Ви задовбались викликати і платити за асенізатор? Тоді є рішення. NeoBac. шістсот грамові баночки.
Цей засіб зекономить ваші кошти, зменшивши витрати на відкачку септика приблизно на сімдесят відсотків.
Це ціла баночка живих бактерій. Тож як же вони працюють?
Бактерії покращать дренаж і впитування в ґрунт вологи. Вони прискорять природний процес розкладання твердої фракції відходів. Нечистоти перетворюються в вуглекислий газ і воду. Вони зменшать неприємний запах, замістивши його ароматом евкаліпту. Простіше кажучи, це комплекс живих бактерій і ферментів, що переробляє рештки органічного походження, такі як какуньки, хімічні і тверді продукти людської діяльності, в непатогенну, беззапашну субстанцію. До того ж, бактерії здатні зменшувати накопичення в ямі. Це дуже дієвий і економічний засіб. Лише одна мірна ложечка на день впродовж тижня з подальшим розрахунком по інструкції, і працівників асенізатора ви будете бачити все рідше. Цей засіб ми маємо в різних фасуваннях. Його замовити ви можете як через корзину сайта інтернет-магазину One Click, а також написавши нам у повідомленні.